Вітання з монастиря. Італія, при монастирі церква, такий класний резонанс. А на горі часто перезвони тут чути, часто нас лунають. У нас тут що ми вже понад рік українці, 9 українців проживаємо в цьому монастирі. І Дух Святий говорить через мої уста, чого розпочала це відео. То, що ми дійсно носії Бога, якщо ми даємо свої тіла, щоб Дух Святий говорив через нас, діяв через нас, творив через нас діла, то це дуже важливо. Активуємо цю енергію любові, яку Бог дає нам. І я так в сильному, потужному, благословенному настрої в плані того, що дійсно зараз Бог діє через пісню, да, яка зараз пройшла, слава Господу, відбір, нацвідбір на Євробачення. Да? Мама Тереза, Діва Марія. Це дві особистості, які вплинули на світ. Так. Діва Марія, яка була непорочна, да? В чому її сила? Чи вона себе берегла? Вона берегла себе до заміжжя, була вірною Богові, да? Він бачив її серце, і через неї воплотився Ісус. А мама Тереза, вона почала служити людям. До речі, родилась вона в Індії. Щось, до речі, це монастир Італія, да? Вона відкрила Богу двері, зняла засови з невіри, і Бог відгукнувся на її призив. Як відгукується на призив Дух Святий також, да, якщо ми кажемо, Дух Святий, говори через нас, він буде діяти, він буде говорити. Навіть ми будемо дивуватися, да, як вірші пишу. Бо Бог мене будив. Ну, там переважно були вірші про кохання, але кохання – це також іскра Божа, да, бо Бог є любов. І там йшли перві дві строчки, потім Дух Святий давав ще і ще. І я усвідомлювала, що то не я, то з неба давалось. Да? І нам всім на цій планеті Земля важливо усвідомити жителям планети Земля, да? Що ми не свої, ми вже куплені дорогою ціною, кров'ю Ісуса. Вау, там зацвіла воно. О, щас піду.
Так, хочу його повернути. Вчора я занурювалась в квіти мімози, благословенні квіти, а сьогодні занурююсь ці благословенні пахощі цього дерева. Не знаю, що то за дерево. Схоже, немов вишня, черешня. Ні, ну, от не знаю. Слива, можливо, слива, так. Можливо, така типа алича. Тебе, Боже, все прекрасно, да? Живіть, насолоджуйтесь, люди, природою, да? Але не торкайтеся одного дерева, дерева пізнання добра і зла. І ми так думаємо, що це тільки для Адама Єви було, то колись. Але насправді то і щас. Щодня ми обираємо. От мама Тереза, вона казала, оберігайте свої уші. Я сьогодні на Тіктокі все-таки знайшла і 10 заповідей, рекомендую їх собі також конспектувати. І вона там так приблизно скажу, що, як і я не так давно казала, що важливо оберігати свої уші, да, і очі, куди ми йдемо, також ноги, чи направляє нас Дух Святий, да? А як це оберігати? Чи той фільм, який ми дивимося, він дійсно буде нас змінювати в духовному плані, чи то якась деструктивна енергія, якісь жахіття і так далі. Чи ті новини, вони посіють в нас Божу любов. Звісно, воїнам воювати. Це така закон і істина, да? Воїни, миротворці, і Бог їх призиває, да, захищати землю. Але важливо також усвідомлювати, що є війна й духовна. Якщо ми в духовному отримали поразку, то, на жаль, то не туди шлях, да? І як раніше в церквах ми читали, да, батюшки, пастирі, прощайте один одного, да? Бо якщо ми не прощаємо, то й Бог нас не прощає. І як цей цвіт, він такий символ молодості, да? Краси, пахощі, так і ми. Він тимчасово. І Бог жде від нас плодів, духовних плодів. А плод любові – це довготерпіння, мир, радість. А як отримаєш радість, коли ми злимось на когось, да? То важко.
І Бог через Ісуса вчить нас, через маму Терезу також, яка проявляла ти ділами, не тільки словами, а й ділами. Але також важливо пам'ятати також істину, що насправді ділами ніхто не спасеться в плані того, що важливо прийняти Ісуса, да, як свого Спасителя. Ісус став нашим дійсно адвокатом. І Він активує кожного, Він є оця основа, да, як оця лоза, гілки, да, одріж гілку, от як ми, як гілки ці, да, ми повинні щодня куштувати духовну їжу, да, їсти, впитувати соки духовні. І саме лоза, вона й дає нам це. Ти, Ісусе, ти Єшуа, навіки з нами, да? Ти є початок і кінець, ти альфа і омега. І якби ти народився ще до сотворіння світу, і ти знав, на що ти йшов. До речі, можете послухати благословенну проповідь Алексея Ледяев «Концепция двойного Рождества с позиции вечности». І Андрій Шаповалов «Перед приходом на землю». І нелінійне существування. І знаєте, що ви притягнули це відео, то це не випадково. І виконай твій, Боже, план в моєму житті, в житті кожного, хто дивиться, дивитиметься це відео поза часом і простором. Послухайте благословенні пророчеські молитви Яни Тітово, яка також рухається в служінні Твоєму, Боже. Але завжди пам'ятаємо, що важливо не акцентувати увагу і не робити людину номер один. Да? Важливо, щоб ти, Боже, був номер один. І вся слава не країні, а вся слава належить тільки тобі. Бо ти є той, хто творець неба і землі. І написано, що без тебе ми не можемо робити нічого. Якщо людина десь починає своїми знаннями хизуватися, скажімо так, ділами, але не славить Бога, на жаль, вона втрачає. Вона втрачає, бо те місце отримає інша сила, сила зла. Тобто Бог через це писав, що я номер один. Добрий день. Мені вся слава, честь, хвала і поклоніння.
Отож, вибір за нами. Бог дав свободу, і ця свобода в його любові. Він насильно не хоче людину заставляти приймати його заповіді, да? Але він каже, роблячи це, ви будете благословенними. А якщо ви йдете хибними шляхами, ви, на жаль, втрачаєте це благословіння. Ви ніби підчиняєтесь іншій силі. Тож вибір за нами мудрості. Божої мудрості, бо є мудрість нечестива на цій планеті, да? Тож входимо в Божий мир, слава тобі, Боже. Нехай Божа мудрість злине на світ, Дух Святий зливає її в повноті. І дійсно дякуємо за все, що ти даєш, твоя любов без меж. За мене і за кожного. Слава тобі.